Щось будують велике там. Доброго дня всім. Значить, моє питання є, панство, як би ви себе, значить, відчули, як би ви себе поводили, наприклад, якби тут в Канаді, в, наприклад, в школі е, католицькій, де діти вдіваються в уніформу, а, біля вашого автобуса стояла група молодих людей і матюкалася. Матюкалася русски, по русскому языке, э, тяжелым русским матом. А, і деякі з них, тому що я прислуховувався, що вони говорили з собою. Вони говорили е, з українським акцентом. Деякі з них, по крайній мірі, бо це було чути. Гарні молоді люди, це high school, десь років сімнадцять-вісімнадцять, може, навіть дев'ятнадцять деякі закінчують. І вони між собою розмова, як, <laughs> як солдати совєтської армії. З тяжелым русским матом між собою. Це ми всіма вир. Що би ви робили? Значить, звичайно, звичайно, значить, в такі часи і ще це все, звичайно, я вскипів. Я не люблю цього мату. Я вскипів всередині, ну і, звичайно, кажу, що їм е, теж на русском. Говорю: "Пацаны, вы что думаете, вас тут никто не понимает?" О, ну, я записав їхнє прізвище. Я кажу, на вас report написав. Вони тут послушні, вони зразу все розказують, ну, що є дежурний, є вчитель. І я взяв, написав їхнє прізвище. Знаєте, десь три гарні українські прізвища. І, і я думаю, три мені сказали, що вони з України. От. І ми, ми не про то. Ми не про то. Ми, от, значить, я знову вертаюсь до русскоговорящих. Я не думаю, що ці діти виховалися в умовній українській сім'ї. Ну, я, звичайно, далеко від заперечення, що всі вони, їхні батьки, розмовляють тільки російською. Звичайно, далеко від цього. Але, але, я прошу, всі ті, а, что ты заки, закидываешь? Вот это такие, как ты, разоблачают, это, раз, разобщают людей в Канаде, как я разобщаю, потому что ты возвращаешься к этому вопросу опять. Я, значить, пояснюю ще раз. Шансів, що ці хлопчики, там одна дівчинка між ними була, виховані в україномовній родині, близькі до зіро, до нуля. Розумієте? Я не знаю, з якої частини України ці діти приїхали. Я не знайомий з їхніми батьками. Але Багато, перший раз за багато років, за багато років з десять я таке почув. І перший раз в школі, на, на шкільній. І це не діти тих, які приїхали тридцять років назад, в ті часи, коли я. Бо ті або не говорять російською зовсім, або говорять, спілкуються, якщо російською, з важким акцентом і помалу. Їм легше говорити, бо тому що вони тут або народилися, або виросли, закінчили школу, їм легше говорити е, англійською, аніж російською. Я ще вернусь до цього питання. Моє питання, хто ці діти і чи це приємно бачити нам, українцям, таку картину в Канаді? А, коли всі ці, так сказати, біженці, о, які приїжджають сюди, які нічого не розуміють, як тут суспільство побудоване, по яких принципах воно живе, не розуміють, як тут гроші е, заробляти, як тут виживати, що тут нелегко. Вони приїжджають, отримують своїх там три тисячі, я не знаю, скільки платять, п'ять тисяч. Описують всі фейсбуки, ютуби про те, як погано в Канаді. Так, так. То це не цих же, скажіть мені, будь ласка, мені здається, саме такі категорії людей, русско, русскоговорящих, обіжених, е, ці діти. Це вони таких дітей виростили і приперли сюди в Канаду, щоб вони були, я, я скажу більше. Я, вони, вони по, в чотирнадцятому році вони приїхали в Москву, переїхали. Ну, паспорт український вони мали. Потім з Москви вже як українські біженці вони пригналися в Канаду і пригналися в Сполучені Штати, але в душі вони ж не помінялися. Вони ж то саме розказують про свій великий могучий язик, на який вони мають право. Всі, хто щось їх питає, не по-їхньому, вони очі готові вицарапати. І я більш ніж впевнений, вони там в душі до сих пір являються представниками руського міра. Вони люблять Путіна, до них нічого не дійшло. Ще вертаюся я до е, русскоговорящих. Зараз за секунду. Так, значить, е, случай в самольоті. Або випадок в літаку Калгарі Торонто. Я знаю, що я вредний. <laughs> І, значить, в мене дружина, вона також русскоговоряща. Ну, не зі мною, звичайно, ну, вона закінчила російську школу, ці всі діла, в неї є знайомі. Ну і заходимо ми в літак в Калгарі, в- заходимо в літак. Ми перед цим ми там трошки перекусили.
О, в аеропорту. Ну, ціни дещо дешевші, ніж в Торонто, але також. І по пиву якогось гамна, я пробачаюсь, там з'їли з капустою. Щось за сто доларів на двох стало. Але голодні були. <laughs> Заходимо в той літак, значить, і тут хтось до неї дзвонить. І, на, і моя, моя, о, привіт, Ірочка! <laughs> Моя, значить, по телефону, привіт, там, или... О. Ну, таке діло. Значить, сідаємо ми, там щось місця нам продали в різних частинах саме літака цього. Потім ще якийсь хлопчина був, я з ним помінявся, бо я кажу, ти біля вікна сядеш, тобі буде добре, давайте поміняємося. Він такий добрий, він задоволений був. Він встав і туди почвалав туди на моє місце. Там щось, щось той літак, це такі внутрішні авіалі, міжнародні, Калгарі, Торонто, ну це як автобус. Автобус, коротше, всі з якимись там рюкзаками, багажами туди зайшли, друг через один через одного переступає, щось запіхують наверх, туди щось на них падає. Ну таке. Ще би хтось козу тягнув туди в той літак, то це було би вже все для повної картини. <laughs> Але ні. І тут я вже сижу, підходить, а я бачив два таких качка, таких, два в уніформі, бо з канадської армії, там на них все написано, що вони. Підходить один до мене і давай на, на язикі великого Пушкіна. Питається мене, значить, а як там в Торонто? Як там в Торонто, я ніколи не, щось таке. Ну, бачу такий акцент важкий, такий е, канадійський, знаєш, англійської мови. Видно, для нього ця мова не перша російська, але розмовляє досить добре. Зразу в мене питання, він же хто? <laughs> Солдат з канадійської армії. І, звичайно, у мене в голові ж пробка також є, так, так. І я українською до нього, він російською, я до нього українською. Він щось не питав, я йому розказував про Торонто, він ще щось питав, я ще щось розказував, очі в нього розширяються, звужаються, розширяються, звужаються. А потім я ще сказав щось пару, пару фраз останніх російською. Він тоді подивився на мене і каже, ви знаєте, я думаю, що в мене російська мова досить таки недобра. Бо я мало що з того, я <laughs> ні, він каже, не мало що, він каже, я зовсім не зрозумів з того, що ви розказували. <laughs> Так, от так, от так. Українську треба вчити, якщо в канадській армії. Але я не знаю. Я не знаю, справа в тому, що противника умовного мову треба, потрібно знати. Це правильно, це правильно. Це я, я, напевно, що я був неправий. Я так думаю, треба було дати можливість хлопчині попрактикуватися живою російською мовою. Ну, без матів, звичайно. А можна було його повчити. <laughs> Я, я не знаю, це важке питання. Сидячи в тому літаку, ми, значить, е- біля вікна, також, <laughs> також Значить, по-російськи розмова. Собачку вона купила в Калгарі, це вона цю собачку запхала в якусь сумку, влізла в той сам літак. А в мене алергія, бля, в тому літаку, з носа тече, боже мой. Ми, певно, що від цієї дурноватої собачки. І вона цю собачку гладить, тільки цілує. І, і вона російською говорить. Російською говорить. Вони давно приїхали. В неї бабуся українською говорить, вона також розуміє, але вона не говорить. Оце таке чудо, і це таке чудо тут Торонто повно. І це вони, все це все появилося, значить. І в Торонто живе ця жінка, я знаю, скільки їй років. Приїхала, коли була маленькою, з папою, мамою, з бабушкою. Бабцею, бабушка. Бабушка українська говорить, вона, вона не говорить, но вона понимает. А, я, я правда, не, не запитував, з якої частини України вона, ну, так. Ну, воно полетіло в Калгарі, бо там списалася і знайшла якусь собачку. Якась собачка їй треба, такої породи, дуже рідкісної, така страшна собачка, вухата якась. Така, значить, на цього похожа. <laughs> Star Wars на цього, що він там. От він похожа, то з цими вухами така собачка. <laughs> Ну, не, не важно. Цю собачку вона витягує і цілує всю дорогу чотири години. От. Ну, не важно. Я б не про те. Я про те, що, про те, що от, значить, ця русифікація дика приходила, проходила ще темпами більш дикими при цьому Кучмі, ще, значить, цьому Януковичу.
Вона вже
Я кажу, що я пам'ятаю, я тоді в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних приїжджаю, там включаю теле, там Путін голий на коні, значить, катається, о, ниряє, якісь амфори достає, з якимись стерхами чи з чим він там голий літає теж на цьому всьому. А по телевізору одні російськомовні фільми на цьому всьому, якісь дурні естрада російськомовна, все. Мене так це дичило, що капець. О, в Києві всі, в Києві всі розмовляють російською. На, пам'ятаю, пам'ятаю, в Києві на цьому вокзалі, якийсь білет купляв до Вінниці, як питаю українською, вони бикують до мене, прямо бикують. О, що хотілося по щеках нахлопати таку даму, що, що понаїжджали сюди, говорить. А в Києві на цьому, на, на, на цьому, як він називається, площа, що там у Хрещатику, Майдан Незалежності, то там сказали мені, бо я пам'ятаю, десь рік дві тисячі другий чи що, сказали, що я з Львова приїхав. О, тут в Києві так ніхто не говорить. Нормально? Це у столицю нашої батьківщини приїхав. І вже, і що мене зачіпає, така війна, стільки людей загинуло. Вже Путін прийшов їх спасати, вже майже спас їх був, все. О, і їх так ущемляли всіх цих рускоязичних, що вони прямо аж не це.
І ще ця вся, ця вся дрянь, ще вся ця дрянь, вона до сих пор існує, вона розповзається, вона, вона ніяк закінчитися не може. Я включаю ці ютуби, і про події в Україні повно, значить, повно цих всіх, не кажу, цих Фейгінів, Латинінів. Якісь мордаті такі, що я їх ніколи не все російською мовою розказують. І навіть ці наші, котрі депутати, цей губатенький Гончаренко, той російською розказує. А цей ще якийсь ем, з Кримський теж, їх два чи три є, також російською розказує. Це їх персональний блог, вони російською. Кому вони російською розказують? Москалям? Так вони не слухають вас, вони слухають свого любимого Путіна. Що ви розказуєте на мові фактично ворога, на мові людей, які вбивають вас, бомблять ваші будинки, значить, знищують ваше майно, викрадають ваших дітей. І ви ще продовжуєте розмовляти на цій мові, і, і, і так наче ви нічого не ставитеся. І тобто дурку включили, і йдете по ці дурки е, далі. І ця дурка ваша привела до цієї ситуації, що Україна більше похожа на якусь, я не знаю, країну, а не на європейську країну, європейської сталої демократії, розвинуту країну і так далі, а на, на зоосад з цими, з, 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 з душевно хворими, умственно відсталими. А, і продовжують все. Ніхто, ніхто. І ще вони, мабуть, перегляди в них є, бо вони всі хочуть по-російськи говорити. Вже бачу, Плотніков собі той рускоязичний канал відкрив. Кого він переконує там? Кого він переконує? Білорусів переконує, чи кого? Чи кого він? Взагалі це нащо потрібно? О, їх треба вигнати всіх нахуй, я пробачаюсь. Нічого поганого я не сказав. З України і викопати рів з колючою проволокою, з крокодилами з тої сторони. І все. І нема що з ними там говорити. Там ні до кого нічого не дойде. Там нічого ні до кого не дойде. Ну все, дякую дуже, що мене слухали.